З ким залишаються діти після розлучення? Дуже цікаве питання, і явно воно від простих людей, тому що юристи, адвокати називають цей спір про визначення місця проживання дитини. І знову ж таки, якщо цей спір наявний, дуже часто, мабуть, в шістдесяти відсотків між парою немає спору, з ким буде проживати, проживати діти чи дитина, оскільки чоловік розуміє, що дітям або дитині краще проживати з мамою, або дитина настільки маленька, що однозначно проживати виключно з мамою, оскільки є наявне і грудне вигодовування, і взагалі ситуація така, що виключно мама займається повноцінно доглядом за дитиною. Це якби більшість таких випадків. Тому сторони можуть і при розірванні шлюбу чітко зазначати в позовній заяві про розірвання шлюбу, про те, що спору між ними немає, з ким буде проживати дитина, дитина чи діти залишаються проживати там з мамою чи з татом. І такі випадки також є, їх все більше. І суд цьому не має дивуватися, оскільки у нас рівність прав між чоловіком та жінкою. Однак, якщо наявним є спір, і хтось із подружжя каже: я заберу в тебе дитину, ти ніколи її не побачиш, ти такий-сякий, ти така-сяка, тобто такі випадки є. Очевидно, що є спір, хтось із батьків, хто ініціює даний спір, він дуже сильно переживає за те, що дійсно дитину вкрадуть. Тоді виникає спір. І от у такого з подружжя є як мінімум два шляхи, куди звернутися для того, щоб визначити юридично, у нас називається визначити місце проживання дитини. І тут не слід плутати з встановленням або визначенням опіки custody, як називається за кордоном, тому що опіка і custody – це більш широке, це повноцінне піклування про дитину з усіх питань, а визначення місця проживання – це виключно проживання з мамою чи з татом, і, відповідно, такий з подружжя приймає рішення, що стосується основних моментів забезпечення життєдіяльності дитини, що поїсти, де погуляти, як поспати і так далі. А інший перелік питань, наприклад, які ліки застосовувати, до якої школи чи садочку ходити, це все-таки залишається як рівноправність, і другий з подружжя має право приймати участь обов'язково при вирішенні цих питань. По закону, повторюся, по сімейному кодексу, однак практика у нас зовсім інша, тому існують спори не тільки про визначення місця проживання дитини, а й про встановлення графіку участі другого з батьків, який проживає окремо, у графіку участі у житті дитини або у взятті виховання. Повернуся. З ким залишаються діти після розлучення?
Коли ви визначилися, куди ви йдете до органів опіки і піклування, щоб визначати місце проживання дитини або до суду, відповідно, це різні, е, різні способи захисту ваших прав, оскільки в першому випадку органи опіки і піклування приймуть рішення, яке буде затверджене на рівні розпорядження, на, на рівні місцевої адміністрації за місцем фактичного проживання дитини. Це дуже важливо, що такі спори вирішуються саме за фактичним місцем проживання дитини, або рішення суду. Кожен вибирає для себе сам, куди йти, і знову ж таки пораду, в залежності від ситуації, може надати сімейний адвокат, виходячи з вашого запиту. Але зазвичай рішення суду, воно є примусово виконуваним і більш, скажімо так, раз і назавжди це питання вирішено, оскільки якщо орган опіки і піклування прийняв рішення, ви завжди можете звернутися до суду, щоб його змінити, бо ви вважаєте по-іншому. Тому з ким залишаються діти після розлучення, це питання дискусійне, і якщо спору немає, то просто його немає. Якщо спір є, то ви йдете або до органів опіки і піклування, або до суду. З вами була Ганна Гаро, сімейний адвокат. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в пості під цим відео або приходьте на консультацію. Завжди раді вам!